Сьогодні ми будемо копати в такому лісі в Першій світовій війні на австрійських позиціях. Все, що знайду, покажу. У мене є якийсь сигнал. Зараз будемо його розкопувати. Розкопали цей сигнал. Це така. Це дистанційна трубка від шрапнельного снаряда в Першій світовій війні. Яке ми, звісно, не беремо. Продовжуємо шукати далі. Знайшов такий ось тюбик. Перша або Друга світова. Такі якісь окопи йдуть повсюди. А ми продовжуємо копати далі. Викопав такий цинковий якийсь ящик, якісь закльопки. Продовжуємо шукати далі. Продовжуємо розкопувати цю яму. Так нормально вкопались, там якісь алюмінієві такі штуки. Копаємо далі, є сигнали. Так, з отакої ями великої. Зараз ми це все присиплемо. Ну, якийсь такий алюміній, не зрозуміло, чи це якийсь ящик, чи що. Це якась така гіручка. Не розумію. Що це може бути? Ну, ну що це таке? Тут якась така дирка велика, тут теж багато закльопок. Що це може бути? Цинкове. Цинкове, цинкове. Не знаю. Так що ми продовжуємо копати далі. Ну, що такий гудзик. Три дирочки. Спустився трохи нижче окопів. Іду так собі нижче окопів униз. Гудзичок знайшов. Знайшов таку викопану штуку. Це щось від коней, від фіри. Таке може розігнути. Кидаємо, продовжуємо пошук. Викопав такий кусок латуні. Ходимо такими берегами. Спускаємося вниз. Нема багато сигналів, але ми щось копаємо.